Плачуть і села, й міста, біль серед крові й руїни. Час поквитатись настав, бійтеся, ми з України. Це уривок із віршу «Марш незламних» українського поета-співця військового Ростислава Балеми. Відтепер закарбований у збірці творів захисників хмельничан «Герої серед нас», яку презентували у Хмельницькому.
Ми зустрічалися з родинами, з ними зв'язувалися через різні месенджери, з тими, хто зараз воює, ми з ними зв'язувалися, тому що вони на передовій, і з родинами, які нам надавали матеріали. До книжки увійшло 9 авторів, наклад 200 примірників. Ці книги будуть у всіх бібліотеках Хмельницької територіальної громади. З ними можна ознайомитись і почитати. І це якраз ті люди, які треба читати, треба вивчати, адже вони творять історію і вони пишуть істину сьогодні.
До збірки увійшли вірші Олександра Чабаха, у минулому військовослужбовця, учасника АТО. Чоловік каже, починав свій творчий шлях із поезії ліричної, романтичної, соціальної тематики. Корективи внесла війна. Після російського вторгнення авторські рядки набули військових мотивів. А ще більше гіркого натхнення додала важка втрата сина на фронті.
Мені чомусь не давали покою оці слова «Герої не вмирають». І це настільки якось так нав'язливо було. Згодом це вилилося в вірш, який називається «Незламності духу пам'ять», який я присвятив загиблим героям російсько-української війни.
Увійшли до збірки патріотичні вірші Олександра Шенькарука, який нині захищає українські землі на фронті. Тож на заході презентації замість автора була присутня його мама. Пані Антоніна розповіла, син захоплювався творчістю ще з дитинства, однак згодом поставив на паузу своє хобі. Натхнення знову розбудила безжалісна війна, тому на сторінках чоловік закарбовує свої думки.
Привіт, моє осиротіле місто. Без тебе я також осиротілий. Акумулятором шалених істин у венах туга зовсім здичавіла. Вона придатна жалити фатально і дихати проникливо ночами. Моя Проскурівська мене брутальним і ніжним пам'ятає до безтями.
Я дуже люблю місту Хмельницькому присвята, це Проскурів. Він такий душевний і такий, ну от саме він відчувається в цій поезії. І ще дуже люблю поезію Шахи. Вона така філософська, глибинна дуже. І всі проблеми, які сьогодні ми переживаємо, вони там висвітлені, і я щоразу читаючи плачу.
Усі дев'ятеро авторів захищали й захищають не лише нашу землю, а й культуру, українське слово. Трьох із них, на жаль, вже немає в живих.
Ми вважаємо, що Українці і Україна мають максимально популяризувати своїх героїв, мають багато говорити про своїх героїв, про тих героїв, які віддали своє життя за Україну, про тих героїв, які живі, про тих героїв, які воюють, захищають майбутнє наших дітей і зараз, в ці хвилини, в ці секунди, про тих героїв, які насправді з-поміж нас.
200 примірників збірки знаходитимуться у місцевих бібліотеках. Почитати й познайомитися із творчістю без перебільшення героїв можуть усі охочі. Книга буде доступна і в електронному форматі, а от придбати її не можна. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.